Малята, сьогодні пограємо з веселими звірятами. Допоможіть ведмедику потрапити до лісу. Скажіть, яких цифр не вистачає на снігових гірках? А тепер порахуйте від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуйте у зворотньому порядку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Яка цифра перша? 1. Яка остання? 5. Яка цифра після двійки? 3. Яка цифра перед п'ятіркою? Цифра 4. Яка цифра перед трійкою? 2. Яка цифра між трійкою і п'ятіркою? Цифра 4. Подивись, чи вистачить кожному зайчику по морквинці. Однієї не вистачає. Подивися уважно та порахуй, чи вистачить білочкам горішків. Так, ще й один зайвий. У їжачка 4 яблучка. Він віддав 2 зайчику. Скільки яблучок залишилось у їжачка? Так, 2 яблучка. У білочки 3 шишки. Вона знайшла ще 2. Порахуй, скільки всього шишок у білочки. 5. А зараз пограємо в гру та визначимо сусідів числа.
Назвіть сусідів числа 3.
Молодці! Назвіть сусідів числа 2. Назвіть сусідів числа 4. Розумнички. Назвіть сусідів числа 5.
Малята, а вам сподобалося грати з звірятами? Ви сьогодні добре справилися з усіма завданнями. До нових зустрічей!